Добрий день! Отримали нові доріжки в сірих тонах. Цей дизайн доріжки схожий на мозаїку в калейдоскопі. Цікаве поєднання ромбів різних розмірів, форм і відтінків створюють глибокий малюнок і ефект три D. Доріжка досить світла, але білого кольору немає, тому швидко бруднитися не буде. По якості це безворсова доріжка на повсті, зверху петля, загальна товщина п'ять міліметрів. Робимо якісний оверлок краю. Доріжка легко прибирається і гарно утеплює підлогу. Також підходить для теплої підлоги. Варіанти розмірів дивіться на нашому сайті.